Слава Україні! Сьогодні шосте, здається, жовтня. Да, шосте. А, молочу кукурудзу. Молочу вже, в принципі, третій день. Там таке день молочу, день не молочу, в общем, граюся. Значить, що у нас тут виходить? Кукурудза це з білих мішків. Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. Щось таке. Вон, дивіться, стоять два ці, як два прапори. тридцять дев'ять сімдесят два, прямий посів. А що тут робилося? Попередник соя, не робилося нічого. Дивіться, які качанчики. Так. Отак, змолотили. А, попередник соя, а, гліфосатна обробка з десуламом. Це було до сходів кукурудзи. По-моєму, там щось один і один чи один і два Геліос Екстра і нуль двадцять вісім, здається, десулама. Убрало всю зелень, яка тут була. І по вегетації десулам і мілафорта хетешні, там нуль чотири і літра, щось таке. І все. І маємо на сьогодні ось таку кукурудзу. Так, що у нас по висоті? Ну тут балочка, то тут понятно, що дивіться, качани на рівні шиї мені висять. Ну, качанчики ось. сімдесят тисяч густувато на цей рік, як не крути. Це невиправдана густота. Ну, але, в принципі, їх багато. Я, знаєте, я вам скажу, що воно наче й непогано так сипе. Ну, не будемо забігати наперед. Не будемо забігати. Ну, суха ось. Відвезли на елеватор, возимо елеватор тут місцевий. Возимо місцевий. Дивіться, міжряддя, бачите? Оп, чистенько, гарненько. Соя попередник. Не знаю, мені, в принципі, прямий посів. Ну, як не крути, зайшов. Менше цієї всієї возні, теліпання, возіння. По обробках, за обробки ж розказую, значить, по гербіцидах все. І потім частину поля тут не було. Отут іду ще на бугор, там були дефіцити. Так, трошки перебили. Значить, і було тут підживлення бугра, амінокислоти, я не пам'ятаю, в общем, від Макош. І були там е, цинк, також від Макош. Що він там, воно щось дало чи не дало, якщо чесно, блін, не можу сказати. Молочився одним масивом, ну, кукурудза взагалі, я вам так скажу, наче і, ну, така повеселіше. Стала вона, десь я не пойму, качани щось погубив. А, це тут є трошки попадавши.
Кукурудза, в принципі, повеселіше, ніж я дивився там літом, знімав огляд, того що тоді вона здавалась взагалі печальна. Ну, а на сьогодні, на зараз, в принципі, вона, я вам скажу, досить наче й непогана. По кукурудзі. Ну, ось домолотим поле, подивимося. А, значить, вожу я тут, у нас місцевий елеватор ось відкрився недалеко. А, дивіться, вони вам зараз міжряддя покажу. Буквально ось того, що з хлопцями ж возять, дзвонять, кажуть по аналізах, що. Значить, все в базі, там бите, волога, туди-сюди. Амброзію знаходять, ось дивіться. Оце амброзія, я в шоці. Дивіться, скільки амброзії. Ось, гляньте. Все поле в амброзії. Понад норму кажуть, і ми вам сор поставимо три відсотки. Ось зараз я вам ще залізу, покажу кукурузу в бункері. Ви просто по цей. В принципі, я не знаю, я б і не хотів би, мабуть, його б так возить, здавати. І не хотів би. Так, ну ось дивіться, було по краю, отут ось я йшов жаткою, оце отут по краю. Було ось, бачите, лобода, щириця. Ну отаке, і отам з того краю була амброзія. По краю, значить. Зараз я покажу вам, яка ж у мене кукурудза грязна. Так. Ось дивіться. Дивіться, одна амброзія. Це капець. Амброзія і все. Ну, коротше, якось так. Зверху покажу. Бачите? Обкосив по кругу, обмолотив. І оце ось осталось. Ну так, дивишся, наче скільки їх тут, блін. А хлопці трошки там це, я не знаю, в чому там затримка, чи аналіз довго роблять, чи що. В общем, коротше, виходить, оце трошки простоює. Ну та вже як є. Ну та будемо молотити, що воно тут буде, тоді покаже, подивимося. Аби воно все тільки працювало, а то все нічого страшного. Оце така історія. Так, що ще? Ну, може, щось забув сказати, питайте, пишіть в коментарях, що там. Може, тоді ще пізніше включуся. В процесі молотьби покажу, що та як.